В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Президент України Петро Порошенко прогнозує набуття чинності реформи місцевого самоврядування в країні, яка передасть владні повноваження з Києва на місця в 2015 році. Порошенко не виключив, що запропонує парламенту створити спеціальну конституційну комісію для цієї реформи. Президент зазначив, що після зміни конституції відбулися б вибори до місцевих органів влади, які відразу отримали великі повноваження. Завдяки цьому не потрібно буде їздити в Київ, щоб щось вирішити, сказав Порошенко. Він також зазначив, що взяв для себе як приклад успішної реформи місцевого самоврядування, яку хоче запровадити в Україні, досвід Польщі. Як повідомлялося раніше, президент Польщі Броніслав Комаровський раніше цього року неодноразово заявляв, що польська влада готова поділитися з Україною своїм досвідом європейської інтеграції, в першу чергу в контексті реформи місцевого самоврядування. У середу, 17 грудня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк прийняв віце-президента Європейської комісії, верховного представника Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Федеріку Могеріні. Голова уряду відзначив важливість досягнення швидких результатів за ключовими пріоритетами взаємодії України і ЄС. Виконання угоди про асоціацію, фінансово-економічна стабілізація в Україні, запровадження безвізового режиму для українців, боротьба з корупцією. Арсеній Яценюк і Федеріка Могеріні приділили важливу увагу питанням безпекової і гуманітарної ситуації на територіях, які тимчасово перебувають під контролем керованих Росією терористів. Прем'єр-міністр України підтвердив наміри уряду продовжувати зусилля з доставки гуманітарної допомоги у тісній взаємодії з міжнародними організаціями. Україні потрібна нова стратегія національної безпеки, нова військова доктрина, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Росія, за його словами, в будь-який момент може почати повномасштабну війну. У зв'язку з цим Україні необхідно створити потужну армію і резерв збройних сил. Секретар РНБО при цьому підкреслив, що в Україні планується провести кілька етапів мобілізації. За його словами, Україна не тільки відновить склад збройних сил, а й отримає за рахунок звільнених від мобілізації військових потужний 100-тисячний резерв збройних сил, який при необхідності негайно стане до ладу. Олександр Турчинов також уточнив, що поки у введенні військового стану в Україні потреби немає. У разі потреби, безумовно, буде введений військовий стан, коли для цього буде реальна необхідність, реальна загроза. Наша задача, коли ми говоримо про мобілізацію всіх ресурсів країни, бути готовими до введення військового стану. Ми повинні бути готовими до всього, підкреслив він.
Регіональні політичні конфлікти, окрім того, що негативно впливають на політичний імідж країни, економічну стабільність та соціальну безпеку, становлять серйозну загрозу на міжнародному рівні. Кожен з наявних сьогодні політичних конфліктів, у тому числі міждержавних, вимагає свого дослідження. Чому в певних випадках конфлікт загострюється та які вирішення мають політичні конфлікти сьогодення, детальніше дивіться в сюжеті.
Політичний конфлікт завжди сприймається як негативне явище. Мовляв, через постійні сварки політиків страждає простий люд. І чим скоріше вирішити ці конфлікти, тим швидше налагодиться життя. Проте депутат обласної ради Одеси Валерій Локайчук вважає, що на Одещині потрібно політичний конфлікт навпаки нарощувати, бо тільки так можна зрушити з мертвої точки та нарешті провести необхідні зміни у механізмі керівництва державою. Варто зазначити, що політичний конфлікт вирішується лише дипломатичним шляхом.
Я считаю, что наоборот нужно конфликт сегодня наращивать, именно наращивать в Одесском регионе. Смотрите, все, что происходит, происходит все время в Киеве. Мы ждем, что Киев нам начнет реформу, мы ждем, что Киев там начнет люстрацию, мы ждем, что Киев что-то даст. В Одессе не создается критическая масса людей, которые хотели бы менять свой город сами.
Не кожен конфлікт є негативним явищем, адже дуже часто він призводить до вирішення складних проблем у суспільстві. Та більшість конфліктів, які існують в українському суспільстві, було штучно сформовано протягом багатьох років. Таку думку висловив керівник Демократичного альянсу Одещини Кирило Філімонов. Штучні конфлікти, на його думку, є дуже негативним явищем, адже їхня мета не сприяти розвитку, а навпаки руйнувати суспільство.
В країні розхитували міф про те, що різні частини держави мають різні культурні цінності, різний погляд на історію, різну мову, і це було джерелом для конфліктів, які політики використовували для того, щоб ділити країну або здобувати свої політичні дивіденди, що в результаті призвело до, зокрема, війни.
Розвиток цивілізації призводить до появи нових умов для виникнення конфліктів. Глобальні демографічні зміни на Землі можуть призвести до набагато більш масштабних, ніж ті, що вже існують. Питання лише в тому, чи призведе конфлікт сьогодення до позитивних змін всередині країни. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.
З наступного року отримувати адміністративні послуги в Одесі області можна буде значно простіше і швидше за допомогою інтернет-ресурсу. Одеська облдержадміністрація за підтримки ОБСЄ запускає на Одещині проект «Електронне урядування». Відтепер записатися на прийом до чиновників, а також отримати вичерпні роз'яснення з приводу питань, які вас хвилюють, можна буде в онлайн-режимі.
Над проектом електронного урядування провідні експерти Одещини працюють вже другий рік поспіль, щораз вдосконалюючи його.
В прошлом году мы затрагивали только услуги, те, которые предоставляются городом Одесса, то на сегодняшний день в рамках этого года мы Охватываем услуги, которые представляются всей областью, то есть это более 1500 услуг.
Родзинка проекту – надання адміністративних послуг чиновниками Одещини в онлайн-режимі. Такий підхід значно спростить життя як громадськості, так і представникам влади, впевнені розробники порталу. Тим, хто не вміє користуватися інтернетом чи не має такої можливості, не доведеться простоювати, як колись, в кілометрових чергах. Для такої категорії громадян працюватимуть спеціальні центри адмінпослуг. В Одесі один з таких вже будується.
Сегодня облгосадминистрация совместно с областным советом проводят реконструкцию помещения на площади Деревянко для того, чтобы <clears throat> туда переместить городской центр предоставления административных услуг. Это помещение, площадь которого составляет больше 2000 квадратных метров. В этом здании будут обеспечены все необходимые комфортные условия для получения административных услуг.
Як зауважили учасники круглого столу, нашій країні електронне урядування потрібно давно.
Гражданин не будет тратить свое время, он будет иметь возможность получения услуг в онлайн-режиме и не будет возможности каких-то потусторонних теневых деяний со стороны власти, поскольку способ получения услуги фактически минимизирует, а то и убирает вообще коррупционную составляющую.
Кошторис одеського компоненту порталу в цьому році чималий – близько 45 тисяч євро. Фінансування надходить від координатора проекту ОБСЄ в Україні. Він же виступає і контролюючим органом витрат, щоб гроші пішли за спрямуванням і не осіли в когось з нечесних в кишенях. Схожий з одеським портал електронного урядування реалізовується ще в двох містах України – Києві і Львові. Івана Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Зустріч губернатора Одеської області Ігоря Палиці з підприємцями і представниками ключових галузей промисловості мала на меті підбиття підсумків аналогічних нарад і порушення проблемних питань бізнесу. Виявилося, що власників підприємств від найменших до великих і стратегічно важливих непокоїть одне питання. Так само воно тривожить і звичайне населення – відключення електроенергії, яке стало причиною як побутових незручностей, так і перешкодою для роботи на виробництвах.
Про те, що зима буде складною для всієї Одещини, губернатор попереджав завчасно. Результат того, що уряд заздалегідь не подбав про купівлю енергоресурсів, спостерігаємо вже зараз. Тож маємо, що маємо – суворі зимові реалії.
Я говорил прошлому составу Кабмина, начиная с июня месяца, о том, что будет проблема с углем, о том, что надо ориентироваться на поиск электроэнергии по импорту, о том, что у нас есть предложение с той же самой Молдова Энерго, которая готова была нам поставлять от 400 до 600 мегаватт в час электроэнергии, а дефицит сегодня у нас в пиковой нагрузке составляет порядка 350 мегаватт отключения.
Планові відімкнення електроенергії створюють масу незручностей мешканцям Одеси і області, а для працівників підприємств вони стали справжнім лихом. Робота на виробництві зупиняється в розпал процесу, що шкодить обладнанню, загрожує безпеці працюючих і завдає збитків самому підприємству. Коли світла немає спершу з 10 до 12, а потім з 16 до 18, ефективність роботи знижується в рази.
Как-то уведомляют там за какой-то период, схемы сделали какие-то, кто эти схемы согласовывает. Стоит под обработкой флот, кто за простой будет платить, кто, то есть, ну, абсолютно необъяснимое действие вообще.
Підприємці вимагають оптимізувати графік відключень. Вони також наголошують, абсолютно неприпустимим є відімкнення світла без попереджень на стратегічно важливих об'єктах, приміром таких як Іллічівський торговий порт. У представників Одесаобленерго натомість свої аргументи. Вони лише виконують доручення вищого керівництва, тож зобов'язані знизити енергоспоживання регіону.
Нам не интересно, когда мы вас оставляем без электроэнергии. При этом отключение, повреждается оборудование. Сбои в графиках почему, тоже расскажу. Если мы отключили <clears throat> определенную мощность, после включения возникают переходные процессы, коммутационное перенапряжение. При этом как наше оборудование может выйти со строя, так и ваше.
Прогнози фахівців енергетичної галузі поки що невтішні.
Сегодня сказать, что доведено 350 мегаватт ограничение по мощности для Одесской области, оно останется на этом уровне, я не могу сказать. Если та ситуация с углем, которая сегодня сложилась в стране, будет ухудшаться, мы, наверное, будут и повышаться данные задания с целью разбалансировки или недопущения развала объединенной энергосистемы.
Ігор Палиця запропонував представникам Одесаобленерго провести зустрічі із підприємцями Одещини. На них мають бути затверджені графіки відключень на підприємствах, аби нестача електроенергії не стала ще й причиною дефіциту в інших галузях. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Уряд України повинен якомога швидше розпочати впровадження нових реформ. Чим довше він тягнутиме час, тим більшою буде вірогідність того, що в майбутньому країна розколиться. Таку думку висловив доктор економічних наук університету імені Мечникова Сергій Якубовський. За його словами, нині в Україні продовжують діяти корупційні схеми, які були за часів Януковича. І місцями вони навіть більш масштабніші. Економіст заявляє, через непрозорі тендери та зростання операцій через офшорні банки державний бюджет лише цього року недоотримав близько 300 мільярдів гривень. І на таку ситуацію вже відреагував Міжнародний валютний фонд, який натякнув, що не готовий надавати Україні гроші, поки уряд не розпочне реально діяти. За словами економіста, такий крок з боку західних партнерів повинен змусити владу йти на зміни.
Я все-таки надеюсь, что большая часть членов парламента, они готовы пожертвовать каким-то своим миллионом или 10, чтобы сохранилась страна, потому что ситуация на Донбассе показала, что даже богатые люди, те, которые когда-то там контролировали практически все, они потеряли почти все. И если ситуация, которая развивается в Украине, придет к распаду страны, то большая часть членов парламента Украины, они потеряют очень много. Поэтому лучше сейчас отказаться от какой-то части своего дохода, чем потом потерять все. Поэтому я думаю, что все-таки проголосуют за эти изменения.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підтвердив, влада готова піти на непопулярні міри через складне економічне становище. Пакет наміченої економії бюджету складається з двох частин – скорочення витрат на державний апарат і службовців і скорочення соціальних витрат. Власне, остання і викликала негативний резонанс, оскільки зачіпає всі верстви населення України. Що в таких умовах чекає постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи та на які пільги вони поки що мають право, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
У кожного покоління свої герої. Сучасні українці шанують і подвиг ветеранів Великої Вітчизняної війни, і мужність учасників АТО, і заслуги людей, які виявили справжній героїзм у мирний час – ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогодні в Одеській області проживає 7700 людей, які постраждали внаслідок катастрофи.
Все-таки социальные гарантии чернобыльцам, которые 2180 человек, это у нас, которые относятся к первой категории. Ликвидаторы, либо потерпевшие, которые имеют группу инвалидности, имеют причинную связь заболевания с ликвидацией Чернобыльской катастрофы, либо с аварией на ЧАЭС. Порядка 2100 у нас проживает ликвидатором второй категории. Это те, которые у нас были 86-87 год задействованы в ликвидации.
Отож людей, які отримують пільги як чорнобильці, можна розділити на дві категорії – ліквідатори та постраждалі, які були евакуйовані та переселені із зони.
Эти случаи в 97-м проходят перерегистрацию, то есть были запрошены опять повторно первичные документы.
Для встановлення статусу їм потрібні такі документи.
Для военных, это те, которые были призваны у нас на военные сборы, либо кадровые военные, либо которые проходили военную службу. Это обязательно запись в военном билете, которая подтверждается оригиналом справки из архивов. Для гражданских лиц, которые были задействованы в ликвидации, это наши приказы по соответствующим подразделениям на предприятиях, где они работали. Это командировочные удостоверения, которые подтверждают заезд в 30-километровую зону. Для потерпевших определены установленного образца у нас справки о том, что этот человек был зарегистрирован и проживал в зоне эвакуации, добровольного отселения, либо гарантированного отселения Не только был зарегистрирован, но и проживал. Эти справки выдавались райгосадминистрациями либо исполкомами местными во время эвакуации.
У 1997 році була проведена перереєстрація серед людей, у яких були посвідчення чорнобильця.
Но это было бы неправомерно и нет. Сейчас у нас в основном устанавливаются статусы, идет по заключению, получили и либо люди, которые переселились, идут ориентироваться, мы не видим бюджет.
Тоді протягом буквально року було виявлено багато так званих лжечорнобильців. Сьогодні шахраїв з чорнобильськими корочками, рапортують чиновники, вже практично немає.
Будет ли он
Учасники творчого проекту «Вавилон-13» показали одеситам свій перший документальний фільм, назва якого «Сильніше, ніж зброя». У стрічці її автори показали еволюцію українських реалій від стихійної спроби захоплення адміністрації президента 1 грудня минулого року до кривавих боїв у руїнах Донецького аеропорту. Наша знімальна група зустрілася з авторами фільму та розпитала їх про особливості цієї роботи.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені.
Рік тому близько 10 документалістів вирішили об'єднати свої зусилля задля того, аби знімати кіно. Свій проєкт його учасники назвали «Вавилон-13». Головною ареною для зйомок став Київ, точніше події, які там відбувалися. Назбиравши чимало матеріалу, творці вирішили створити документальний фільм і назву йому дали «Сильніше, ніж зброя».
Временные рамки фильма, начиная как раз с 30 ноября, и последний фильм, последний материал, датируемый, наверное, месяца полтора назад, это Донецкий аэропорт.
За словами авторів фільму, це кіно про людей, які своїми діями роблять нову історію. Під час зйомок вони намагалися передати зміст того, що відбувається через героя, який з'явився у кадрі. Найголовніше їхнє завдання – показати народження і перші рішучі кроки громадянського суспільства, передусім про формування в українців нової громадянської свідомості.
Пусть этот фильм будет в кино, потому что это совершенно другое восприятие. Человек, когда смотрит наши фильмы, к примеру, дома, обязательно перед просмотром выскочит реклама на Ютубе, потом кому-нибудь придет сообщение, бесконечно что-то везде булькает. И другое дело, это просто мое мнение, может быть, ребята что-то другое скажут. И другое дело, когда человек приходит в кино. Там темный зал, большой экран и совсем другая атмосфера.
Це перша такого роду повнометражна документалка, яку створили учасники проекту «Вавилон-13». Надихнувшись цим, режисери планують створювати в майбутньому ще не один документальний фільм. Тим більш, кажуть творці, матеріалу для цього у них достатньо. Але спочатку молоді режисери планують все ж таки максимально продемонструвати українцям свою першу стрічку. На теперішній час її вже показано у 16 містах України. Чекають на картину і в інших місцях. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
До уваги одеситів і мешканців області: пропала Кондратюк Оксана Олександрівна, 1992 року народження. 1 грудня 2014 року дівчина пішла з дому і не повернулася. Оксана Кондратюк проживає за адресою: Одеська область, місто Ананьїв, вулиця Островського, будинок 8А. Наразі її місце знаходження невідоме. Дівчині на вигляд 21 рік, зріст 165 сантиметрів, худорлявої статури, очі сірого кольору, волосся русяве, нижче плечей. Оксана Кондратюк була одягнена у в'язану шапку, куртку і напівчоботи чорного кольору. При собі мала цивільний паспорт. Просимо всіх, хто бачив дівчину, зв'язатися з родичами. Телефон матері Кондратюк Катерини Миколаївни 048 715 52, дядька Василя Миколайовича 048 706 98 97 або телефонуйте за номером 102. Напередодні новорічно-різдвяних свят на диво очікують всі діти. Побажання у всіх різні. А 13-річний Дмитрик бажає одного – жити. Закликаємо всіх стати добрими чарівниками і допомогти дитині здійснити його бажання. Він теж хоче дивитися на сонце. Він теж хоче йти вперед. Він теж хоче любити і відчувати материнське тепло. Грати з друзями, вдихати свіже повітря. Він теж хоче жити. Дімі неповних 13 років. Хлопчикові поставили страшний діагноз – набута апластична анемія, яка трансформувалася в мієлодиспластичний синдром. Малюк потребує термінової пересадки кісткового мозку. Вартість операції – 170 тисяч доларів, а часу на порятунок дуже мало. Відгукніться на крик душі. Допоможіть Дімі вижити. Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області зони АТО евакуйовані 500 дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих – організацій, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая 19 грудня. За додатковою інформацію про потреби дітей звертайтесь у робочий час за адресою Фонтанська дорога 3, ОДТРК або за телефоном 748 10 67. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише добрих та гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.